3 тижні тому у дитячому парку «Сказка» я познайомився з дуже дивовижною людиною Олегом Бібіковим. Це ресторатор із Чернігова. Це справжній українець, який робить що? Він вже годує наших переселенців ВПО, вже більше місяця годує в місті Суми. І я після спілкування з ним я дізнався, що у нього таких вже кухні 4 по Україні. І він хоче розширятися. Як це він робить? Він залучає благодійні фонди, небайдужих бізнесменів, і вони потім надають кошти або продукцію і годують наших ВПОшників. Тому від себе особисто та від Сумської районної ради ми вирішили, точніше, подарувати йому такий на згадку про місто Суми, про його діяльність місто Суми, такий вазон у виді міста Суми тризуб із надписом Олегу Бібікову від нас. Тому, скажімо так, щира дяка йому за його працю, за його велике серце. Якби було таких побільше таких щирих українців, то в нас би перемога, можливо, була б вже ще в прошлому році. Слава Україні! І зараз ми біля фудтрака, який, пане Олеже, вже, слава Богу, тут стоїть скільки? Більше місяця?
Більше місяця.
Більше місяця. І в планах ще, ну, ще, ще приблизно стільки ж.
І ще приблизно.
Тому, скажімо так, побачивши це 3 тижні тому, я не знаю, як цій людині, як то, низький поклін, ну, хоча б для згадку про те, що він був в Сумах, щось робив тут добре, хотіли йому на згадку зробити такий вазон. Вазон у виді Суми. Читаємо Суми?
Звісно,
Герб, якби тризуб, но і на Суми. І тут на задньому плані написано: Олегу Бібікову від Біцака Володимира дякую за роботу.
Дякую.
Тому, друже, дякую тобі за ту велику роботу, яку ти проводиш з людьми, які переїхали із прикордоння. І хоча б на згадку, щоб, скажімо так, хай це буде називатися, може бути, не вазоном, а невеличким таким вимпілом, чи не знаю, чи якоюсь нагородою, яку ми могли хоча б зробити від чистого серця.
Це сама найкраща нагорода. Дякую.
155-го калібра. Да. Добре, добре.
Дякую вам за підтримку, за те, що так прийняли раду в Сумах, за те, що всебічно нас підтримуєте. Ну і за ваше щире серце. Дякую.